Огонь. Можна ще трошки. Ще трошки вниз. О, супер. Дякую, Віть. Отак. Цей мотоцикліст, незважаючи, що їде на мопеді, зветься мотоциклістом, в тому числі. І це підкреслює той факт, що в джимхані можна катати на будь-якій техніці. Ви бачили електромопеди, вел, мотоцикл, ендурики, супермото, стріти, спорти, все що завгодно. Хтось готує мотоцикл типу під спорт, вже під активні змагання, а хтось просто їздить на своєму дейлі мотічку. І в цьому прелість змагань джимхани. У нас немає обмежень, да, для класу мотоцикла. Да, ми розділяємо по підкласам вже по швидкості райдерів. Але, будь ласка, це ваш вибір. Відловлює, підловлює мотоцикл, також блукає трошки по схемі. Ну це хвилювання другого заїзду, спишемо на це. Розворот. І дивимось на фініш. Дугою широкою слайдом фінішує учасник.